Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсот п'ятнадцятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять сім мільйонів сімсот шістдесят п'ять тисяч сто одна гривня. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. сорок, двадцять вісім, сорок п'ять, вісім, сорок один, сорок шість. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі вісімсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сто сімдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. двадцять вісім, тридцять два, сорок три, тридцять три, дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсотий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сімдесят вісім, п'ятдесят один, вісім, п'ять, сорок три, тридцять чотири, дев'ять, сорок вісім, сімдесят дев'ять, десять, сімдесят сім, сорок один, вісімнадцять, два, три, шістдесят сім, шістдесят два, чотирнадцять, тридцять дев'ять, чотири. Шановні гравці, а зараз вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. нуль, шість, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, шість, п'ять. Бережіть себе, все буде Україна!